Осінь для більшості городників здається часом спокою. Картопля викопана, буряк лежить у підвалі, а грядки стоять порожні. Здавалось би, можна поставити крапку на сезоні і відпочивати до весни. Але справжній господар знає, земля не любить, коли її забувають. Саме восени починається підготовка до майбутнього врожаю. Те, що ми зробимо в листопаді, визначить, якою буде родючість наших грядок наступного року. Земля, як жива істота, має свій ритм. Їй потрібно дати відпочити, але й підживити і допомогти природним силам відновити структуру. Тому осіння робота на городі – це не марна праця, а мудре використання часу, коли природа сама допомагає людині. Багато хто відкладає перекопку на весну, мовляв, навіщо поспішати, ще встигнемо. Та це одна з головних помилок. Весняна перекопка за справа важка, бо земля ще волога, важка і липка. А от восени, коли ґрунт підсох і температура помірна, робити це легше. До того ж, саме осіннє перекопування дозволяє морозам зробити свою справу, розбити великі грудки, зруйнувати личинки шкідників, заморозити спори грибкових хвороб. Людина тут лише допомагає природі, створює умови, щоб земля сама очищалася і ставала пухкішою. Є ще одна важлива причина, чому восени не можна залишати город без уваги. Протягом літа верхній шар ґрунту втрачає частину поживних речовин. Ми збираємо врожай і з кожним кілограмом овочів виносимо із землі калій, фосфор, азот, кальцій. Якщо ці елементи не повернути, то наступного року рослинам буде голодно. Осінь – найкращий час, щоб повернути землі те, що вона віддала. Перегній, гній, компост, зола – усе це не просто добрива, а їжа для ґрунтових мікроорганізмів, які протягом зими перероблять органіку на доступні сполуки. Весною ж рослини зможуть одразу скористатися цими поживними речовинами, не чекаючи, поки гній перегорить. Коли восени перекопують землю на грубу грудку, це робиться не випадково. У великих комах, у грудках і тріщинах зимують багато шкідників – дротяники, личинки хруща, капустянка. Коли ми перевертаємо землю, вони опиняються ближче до поверхні, де під дією морозу гинуть. Так само й грибкові хвороби, які часто зимують у верхньому шарі, частково знищуються під дією холоду.
Усе це зменшує навантаження на город навесні, зменшує ризик зараження молодих рослин. Тож перекопка – це не просто перевертання грудок, а профілактика хвороб і шкідників без хімії. Коли землю залишають неперекопаною до весни, відбувається зовсім інше. Взимку вода застоюється, поверхня ущільнюється, а навесні вона повільніше прогрівається. Насіння в такій землі проростає пізніше, а коріння рослин не має достатньо кисню. Перекопаний восени ґрунт, навпаки, дихає, швидше прогрівається і легше пропускає вологу. Мороз і сніг, проникаючи в тріщини, роблять землю більш крихкою і повітряною. Такий ґрунт весною легко розбивається граблями, не треба тяжко копати ще раз. Тому господар, який восени попрацює, навесні має менше клопоту. Важливо й те, що осіння перекопка – це час для внесення органічних добрив. Якщо внести гній чи компост весною, вони не встигнуть розкластися, а частина азоту навіть втратить свою активність. Рослини в перші тижні після посадки не отримують достатнього харчування, бо добриво ще працює. А от восени внесена органіка встигає пройти природний цикл розкладання. Зима – це період спокійної, але постійної роботи мікроорганізмів. Під снігом вони тихо перетворюють органіку на перегній, насичуючи землю гумусом і покращуючи її структуру. Навесні така земля пахне життям, легко кришиться і буквально проситься під посадку. Не можна забувати і про вапнування, якщо ґрунт має підвищену кислотність. Саме восени це робити найкраще, бо за зиму речовини встигнуть рівномірно розподілитися, і навесні реакція ґрунту буде збалансованою. Це дуже важливо для картоплі, моркви, буряка, вони не люблять кислий ґрунт. А якщо залишити це на весну, можна пошкодити молоді сходи, бо свіжовапнована земля часто пече ніжне коріння. Отже, восени ми ніби готуємо ліжко для майбутнього врожаю. Якщо застелити його вчасно, навесні все буде готове, і земля вдячно віддячить добрим урожаєм. Осінній догляд – це не додаткова робота, а запорука спокою навесні. Як казали старі господарі, хто восени землю шанує, тому весна легка. І справді, той, хто не лінується восени, навесні лише бере граблі, вирівнює грядку й одразу сіє, не витрачаючи тижнів на підготовку. Земля пам'ятає дбайливі руки.
І чим краще ми подбаємо про неї восени, тим щедрішою вона буде влітку. Коли ми говоримо про перекопку восени, то маємо на увазі не просто перевертання землі, а цілу систему дій, які допомагають ґрунту відновитися і стати більш родючим. Осіння перекопка – це не мода і не звичка, а народна мудрість, перевірена поколіннями. Її особливість у тому, що землю не треба розбивати на дрібні грудки, як це робиться навесні. Навпаки, перекопують на грубу грудку, великі брили залишають цілими без розпушування. І в цьому є свій глибокий сенс. Саме такі грудки допомагають землі дихати взимку, затримувати вологу і дозволяють морозу зробити природну роботу, подрібнити їх на весну. Коли приходять перші заморозки, верхній шар землі починає промерзати, вода, що знаходиться всередині грудок, розширюється і поступово розриває їх зсередини. Це природне пухке розпушення не під силу навіть найкращій техніці. Після кількох циклів замерзання і відтавання земля стає легкою, крихкою, повітряною. Весною вона вже не потребує повторного перекопування, достатньо пройтися граблями. Так працює сама природа. Ми лише створюємо умови, а далі роботу виконують мороз і волога. Саме тому не треба боятися залишати грудки великими. Дехто навіть спеціально піднімає землю вище, щоб мороз проник глибше і краще промерзли шари. Окрім поліпшення структури, перекопка на грубу грудку має ще одну важливу функцію – боротьбу зі шкідниками. У товщі землі після збору врожаю залишається багато личинок і яєць різних комах – дротяник, совки, личинки травневого хруща, капустянка. Якщо землю не чіпати, вони спокійно перезимують і навесні почнуть шкодити. А от коли ми перекопуємо грядку і перевертаємо пласти, личинки опиняються ближче до поверхні, де промерзають або стають здобиччю птахів. Синиці, горобці, дрозди, залюбки клюють їх на зораних площах. Таким чином, ми одночасно й очищаємо землю і допомагаємо природі тримати рівновагу без жодної хімії. Не менш важливою є і боротьба з грибковими хворобами. У залишках коріння у верхньому шарі ґрунту часто зимують спори фітофтори, парші, борошнистої роси. Перекопування порушує їхній звичний укритий стан. Частина спор опиняється на поверхні і гине від морозу, частину змивають дощі, а ті, що залишаються, стають менш активними. У результаті навесні збудників у землі стає набагато менше, а це означає менше ризику хвороб. І все це без додаткових витрат, без препаратів, лише завдяки простому осінньому обробітку. Під час перекопування важливо не забувати про глибину.
Для більшості городніх культур достатньо двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, це один повний штик лопати. Глибше копати не варто, щоб не піднімати на поверхню нижній шар, який часто бідніший на поживні речовини і мікроорганізми. Якщо ж земля дуже ущільнена або глинаста, можна зробити так звану глибоку оранку раз на кілька років. Тоді копають на два штики, але обережно, щоб не перемішати шари надто сильно. Усе залежить від типу ґрунту. Піщаний легше обробляти, а важкий чорнозем або суглинок краще залишити з більшими грудками, щоб не перетворився навесні на щільну кірку. Багато господарів перекопують землю після внесення гною чи компосту. Піс, е, це правильно, але важливо не змішувати органіку повністю з верхнім шаром. Краще розкидати її рівномірно по поверхні і при перекопуванні просто перевернути грудки, щоб добриво потрапило всередину, а не глибоко вниз. Там воно поступово розкладатиметься, і поживні речовини навесні опиняться саме в зоні, де ростиме коріння рослин. Якщо ж заглибити гній занадто сильно, мікроорганізми не матимуть доступу до кисню і процес розкладання буде повільним, а азот частково втратиться. Народ каже: не ховай добриво в яму, бо користі там мало. І це чиста правда. Ще одна порада – не перекопувати мокрий або примерзлий ґрунт. Коли земля липне до лопати, то структура руйнується, грудки злипаються, і навесні така земля довше прогрівається. Краще дочекатися сухої погоди, коли ґрунт трохи підсох, але не став твердим. Оптимальний час для перекопки – жовтень або початок листопада, коли вже зібрано врожай, але ще немає стійких морозів. У різних регіонах це по-різному, та правило одне – копати треба, коли земля легко віддає лопату. Тоді робота буде і легшою, і кориснішою для ґрунту. Не менш важливо після перекопування не вирівнювати поверхню. Дехто думає, що треба зробити все гладенько, щоб було красиво. Але саме нерівна грудкувата поверхня утримує більше снігу взимку. Сніг – це не лише волога, це ще й утеплення, яке допомагає корінню багаторічних рослин не вимерзати. До того ж, навесні, коли він тане, тала вода проникає в усі тріщини, зволожуючи землю глибше. Це природне зрошення, яке потім забезпечує дружні сходи. Гладенька ж поверхня дає воді стікати, і волога втрачається. З досвіду старих городників перекопування восени – справа не лише практична, а й символічна. Це як поставити крапку в річному циклі праці. Земля отримує повітря, чистоту, поживу, Людина завершує сезон з відчуттям, що все зроблено як слід. Такий город навесні виглядає інакше – пухкий, легкий, ніби сам готовий до сівби. І що цікаво, навіть бур'янів у ньому менше, бо насіння, що залишилося на поверхні, теж знищується морозом. Отже, перекопка восени – це одночасно і догляд, і захист, і підготовка, яку не замінить жоден весняний поспіх. Тож, коли стоїш на городі в холодний листопадовий день і втикаєш лопату в землю, здається, що працюєш даремно. Але варто лише уявити, як взимку мороз риє свої невидимі ходи між грудками, як весняне сонце гріє пухку землю, як легко входить у неї насіння. І розумієш, ця праця не марна. Це робота на випередження, яка приносить спокій і впевненість у завтрашньому дні. Бо той, хто не шкодує сил восени, завжди пожинає добрий урожай улітку. Осіннє внесення органіки – це не просто звичка старших господарів, а науково обґрунтована і перевірена роками практика, без якої важко зберегти родючість землі. Коли літо добігає кінця, рослини забирають із ґрунту більшість поживних речовин, залишаючи його виснаженим. Якщо восени землю не підживити, то навесні вона буде голодна, навіть якщо виглядатиме темною й пухкою. Саме тому листопад – найкращий час для внесення гною, перегною, компосту або золи. В цей період земля ще не промерзла, але вже відпочиває, і поживні речовини поступово починають проникати в глибші шари. А з першим снігом вони фіксуються у ґрунті, не вимиваються, а зберігаються до весни. Гній – найпоширеніше і найцінніше органічне добриво. Його склад багатий на азот, фосфор, калій, кальцій, магній та інші мікроелементи, яких так потребують овочі. Але тут важливо знати міру і час. Свіжий гній восени – це не проблема, на відміну від весни. Взимку він частково перепріє, а шкідливі для коренів сполуки розкладуться. Весною ж такий гній уже не пече землю, а перетворюється на добрий перегній, який поступово живить рослини. Якщо ж внести свіжий гній навесні, коли починається активна посадка, він може спалити ніжне коріння і зашкодити розсаді. Тому старі господарі й казали: гній восени годує, а весною шкодить. Вносити гній треба рівномірно по поверхні, не надто густо, приблизно п'ять-шість кілограмів на квадратний метр для бідних ґрунтів і три-чотири кілограми для родючих.
Його не треба глибоко закопувати, достатньо перекопати землю, щоб він опинився в середньому шарі. Там і тепло, і волога, і повітря – саме те, що потрібно мікроорганізмам для переробки органіки. За зиму вони перетворюють важкі органічні рештки на гумус, ту чорну родючу землю, без якої врожаю не буде. Якщо гною обмаль, можна використати перегній. Він м'якший, діє ніжніше, але й поживних речовин має трохи менше. Проте для розсадних культур, як от помідори, перець, баклажани, перегній навіть кращий, бо не створює надлишку азоту. Часто замість гною використовують компост, суміш рослинних решток, листя, кухонних відходів, соломи. Осінь – чудовий час для його внесення. Компост, на відміну від гною, не має неприємного запаху і не приваблює мух чи гризунів. Його можна просто розкидати по поверхні грядки шаром у кілька сантиметрів і злегка перекопати. За зиму він зволожиться, осяде, і навесні від нього залишиться пухкий шар, який чудово утримує вологу. Дехто навіть залишає компост зверху, не перекопуючи, а навесні просто розпушує граблями. Цей метод особливо добрий для легких піщаних ґрунтів. Не слід забувати і про деревну золу. Це природне добриво, яке містить калій, кальцій і фосфор. Її цінують за здатність зменшувати кислотність ґрунту. Особливо корисно додавати золу під картоплю, моркву, буряк, капусту. Вона не лише живить, а й відлякує частину шкідників, наприклад, дротяника. Найкраще розкидати золу після перекопування або перед нею, сухою ложкою на квадратний метр, а потім злегка вмішати в землю. Важливо не змішувати її з гноєм або аміачними добривами, бо тоді частина азоту втрачається. Краще розділяти спершу гній, а через кілька днів або навіть тижнів – золу. Є ще старовинний спосіб – сидерати або зелені добрива. Якщо після збору врожаю засіяти грядки житом, гірчицею чи вівсом, вони до настання морозів трохи підростуть, а навесні, коли відтануть, стануть чудовим органічним добривом. Коріння сидератів розпушує землю, збагачує її азотом, а надземна частина, перегниваючи, створює природну мульчу. Це гарний варіант, коли немає гною або компосту. Багато сучасних господарів використовують цей спосіб. Він чистий, зручний і не потребує великих затрат. Окремо варто згадати про торф і чи листя. Торф додає легкості важким ґрунтам, але сам по собі бідний на поживні речовини. Тому його краще змішувати з перегноєм або гноєм, так він утримує вологу і довше віддає поживні речовини.
Листя ж, особливо дубове чи березове, може бути добрим доповненням до компосту. Його можна подрібнити і розкидати поверх перекопаної землі. За зиму воно частково розкладеться, а решта стане чудовою мульчею навесні. Такий прийом ще й запобігає ерозії. Коли дує вітер або йде дощ, земля не розмивається, бо листя прикриває її. Що цікаво, навіть невеликі дози органіки восени діють сильніше, ніж великі навесні. Це пов'язано з тим, що за зиму мікроорганізми встигають зробити свою справу. Вони розкладають важкі сполуки на простіші, доступні для рослин. Весною ж цей процес тільки починається, тому навіть великі дози свіжого гною можуть бути мертвим капіталом до середини літа. А от восени внесене добриво вже навесні починає працювати на користь урожаю. До того ж, під час танення снігу поживні речовини просочуються вглиб і розподіляються рівномірно, так, як не зробить жоден плуг чи мотоблок. Для різних культур існують свої особливості. Наприклад, під картоплю добре вносити півперепрілий гній, вона любить поживну землю, але не свіже добриво. Під буряк і моркву краще давати компост або перегній. Від свіжого гною вони бородіють і гірше зберігаються. Під капусту, гарбузи, кабачки можна сміливо давати повноцінну дозу гною восени, ці рослини потребують багато поживи. А ось під бобові, навпаки, достатньо компосту чи золи, бо вони самі збагачують землю азотом. Народ каже: землю годуй восени, щоб весною не плакала. І це не просто приказка. Той, хто восени підживив город, навесні має менше клопоту. Рослини з самого початку ростуть міцні, зелені, не жовтіють від нестачі азоту. Ґрунт стає м'яким, пахне життям, і навіть без мінеральних добрив урожай виходить щедрий. У цьому і є сила органіки. Вона не лише живить землю, а й оживляє її. В ній розмножуються дощові черв'яки, грибки, бактерії, усе те, що створює природну родючість. І якщо раз почати дбати про землю восени, з кожним роком вона буде все кращою. Весна завжди показує, хто як попрацював восени. Одразу видно, де землю перекопали на грубу грудку, внесли гній чи перегній, і де залишили все як є. Там, де господар подбав завчасно, земля розсипається між пальцями, легка, темна, пахне свіжістю, а грядки швидко прогріваються. Там, де восени зекономили сили, навесні стоїть важка, холодна глина, вода стоїть калюжами, і кожна спроба встромити лопату стає катуванням.
І це головний урок. Осінні труди завжди повертаються сторицею, бо земля, вона як добра господиня, що віддячує турботою на турботу. Після зими варто пройтися городом і подивитися, як він перезимував. Якщо земля перекопана правильно, грудки частково розсипалися, поверхня стала рівнішою, а під нею видно пухкий темний шар. Якщо ж подекуди грудки залишилися надто великими, не страшно, достатньо розбити їх граблями, і все буде гаразд. Не треба поспішати копати знову. Перекопаний восени ґрунт не потребує повторного обробітку. Навпаки, повторне копання може зруйнувати природну структуру, вивернути назовні мікроорганізми, які зимували в глибині, і зробити землю біднішою. Весною головне не заважати природі, а лише допомогти їй трохи підготуватися до сівби. Ті, хто восени вніс гній або компост, уже на початку весни помічають різницю. Рослини стартують швидше, листя має глибший колір, а стебла міцніші. Це тому, що поживні речовини вже готові, вони не зв'язані в грубих сполуках, а доступні для коренів. Крім того, така земля краще тримає вологу. Після дощів вода не стоїть калюжами, а вбирається, не висихаючи надто швидко. Це особливо важливо для ранніх культур – цибулі, салату, редиски, картоплі. Вони потребують рівномірної вологи, і там, де восени земля була доглянута, весною сходи з'являються дружно і без затримок. Є господарі, які навесні шкодують, що не внесли органіку восени. Що робити в такому випадку? Можна використати швидкодіючі способи, наприклад, додати перегній у лунки під посадку або внести настій гною, розведений водою. Проте це лише тимчасовий захід. Повноцінного ефекту, який дає осіннє внесення, він не замінить, бо тоді поживні речовини надходять поступово, рівномірно, а не раптово, як при весняному підживленні. Тому краще зробити собі правило: восени після збору врожаю відразу думати про наступний рік, навіть якщо втома бере гору. Осіння праця – це вклад у спокійне весняне життя. Не варто забувати і про мульчування. Якщо восени залишити тонкий шар органіки на поверхні, листя, соломи, дрібних рослинних решток, навесні земля прогрівається рівномірніше, не пересихає, і бур'яни сходять пізніше. Це ще один спосіб утримати родючість і вологу. Той, хто практикує такий підхід, помічає, що з кожним роком земля стає все пухкішою, живішою, у ній повно черв'яків. А де черв'яки, там завжди хороший врожай. Народ каже, де черв'як живе, там земля дихає.
І це не просто гарні слова, а істина, підтверджена досвідом. Весняна перевірка ґрунту показує, чи правильно працювали восени. Якщо земля пахне свіжістю, має рівномірний колір і добре вбирає воду, то все зроблено як слід. Якщо ж зверху кірка, а під нею сиро і твердо, значить, перекопували надто пізно або не внесли достатньо органіки. У такому разі допоможе лише систематичний догляд. Кожного року восени трохи гною, компосту, золи. І через два-три сезони навіть мертвий город оживе. Земля має здатність відновлюватися, треба лише допомогти їй і не шкодувати часу. Осіння підготовка дає не лише фізичний результат, а й душевний спокій. Коли знаєш, що город підготовлений, серце спокійне взимку. Не треба бігати весною з думкою, що все не встигаєш, що земля ще сира, що насіння нема куди класти. Людина, яка подбала восени, може спокійно зустрічати перші теплі дні, насолоджуючись працею без поспіху. І це теж частина господарської мудрості. Працювати не тоді, коли всі поспішають, а коли час сприяє. Головна порада – не лінуватися восени і не відкладати на потім. Земля не забуває ні доброти, ні байдужості. Якщо восени їй дати поживу і відпочинок, вона віддячить сторицею. Якщо ж залишити голою і виснаженою, то весною навіть найкраще насіння не дасть сили. Не треба боятися робити більше, ніж здається потрібним. Земля не забере зайвого. І навіть невеликі кроки, як от внесення кількох відер компосту чи легке перекопування, з часом дадуть великий результат. Отож підсумуймо. Осіння перекопка на грубу грудку дозволяє морозу розпушити землю і знищити шкідників. Внесення гною, компосту й золи збагачує її поживними речовинами, а природне промерзання і сніг забезпечують вологою і чистотою. Це проста, але мудра наука, яку селяни знають із дідів-прадідів. Земля – не машина, яку можна включити навесні. Вона живе своїм ритмом, і треба цей ритм поважати. Осінь – її час відпочинку і підживлення, весна – пробудження. І тільки тоді, коли ми не порушуємо цей порядок, маємо добрий врожай і спокій у душі. Хто восени землю нагодує, той весною хлібом порадіє. Це старе прислів'я, але в ньому вся правда сільського життя. Бо кожна грудка, перевернута восени, кожне відро перегною, розкидане по грядці – це не просто робота, а турбота про завтрашній день, про родину, про хліб насущний. І коли навесні розквітає город, а земля пахне, немов після дощу, тоді серце господаря знає – усе зроблено правильно і врожай буде.